Привіт. Робимо обзор по вже встановленим нашим матеріалам, які відпрацювали певний срок служби. На цьому автомобілі ровно рік назад поклеєна була броня лобового стекла Windshield, зроблено було тонування хамелеоном ZT700. Хамелеон у нас цей зелений, він знутрі, а броня зовні. Машина пробігла 21 тисячу, зараз скажу сколько точно кілометрів. 21 390. Можна крупним планом зняти. Можна зняти вигляд скла знутрі. Подивіться, немає у нас жодних подряпин на склі. Немає нічого. Тобто немає нічого такого, що могла б вловити камера нашого телефону. Є тільки легка затертість. Підкреслюю, це наша броня Windshield була встановлена рік тому і пробігла 21 тисячу кілометрів. Не спостерігаємо жодного відшарування антицарапного слою. Тобто вона чітко, класно відпрацювала. Маємо декілька точечок, де були контакти з гравієм. Вона однозначно спасла лобове скло. Сьогодні клієнт задоволений і щасливий, приїхав переклеювати плівочку на нову, свіженьку, з свіжим гідрофобним ефектом. Так що звертайтесь, вам так зробимо, і матеріал також вам відправимо, якщо треба. Ось маємо готовий вже результат, плівка переклеєна. Свіжа плівочка, вона характеризується тим, що має такий крутий, крутий гідрофобний ефект, справжній антидощ, забезпечувати вам комфорт водіння. І, до речі, рекомендація, коли вам поклеїли свіжу плівочку, обов'язково поміняйте щітки на свіжі. І також старайтесь користуватись цим гідрофобним ефектом. Вмикайте щітки як можна рідше. Вода сама буде злітати на великій швидкості з лобового скла, це дає можливість продовжити її срок дії. От. І в принципі, бачите, який класний результат. Ще раз підкреслюю, вистачає такої плівки на 15-20 тисяч пробігу. Був рекордсмен і на 40 тисячах проїжджав, але там уже у людини було дуже-дуже сталеве терпіння. Зазвичай служить 15-20 тисяч пробігу і дуже класно захищає від сколів. Звертайтесь, вам так зробимо.